двадцять дев'яте травня, вітаю вас! Відео сьогодні буде знову про розсаду томатів, ту, що ви бачите ось позаду мене. Але сьогодні будемо боротися з шкідниками, тому що їсть стебло і їсть корінь. Як ви здогадались, це медведка. Але крім неї ще є і муравки. Тому зараз пройдемо по ділянці, покажу, що вони наробили мені там. Покажу також, які препарати буду використовувати. І саме головне, правильно, тому що дехто мені радив, але воно не діє. Тому хочу вже далі вам показати все і розповісти, як я це роблю. Зараз, друзі, пройдемось, покажу вам. Ну, багато ходити не будемо, але просто пройдемося, назбираємо ті помідори, які попадали. Покажу, що воно тут мені наробило. До речі, в нас сонце, дощу так і нема і не було. Ну, там пару капель впало вчора вечором. Якщо так пройтись по ділянці, то можна назбирати пів відра точно. Бачите, ну він ще живий, але він поїдений. Цей теж уже під'їли. Дуже багато просто ось таких. Їсть. І знаєте, що я вам скажу? Кажуть, що якщо є гній, то вони... Ну, цей пов'яв, але він підгриз. Якщо є гній, то вони лізуть саме туди. Дійсно, вони туди лізуть, але, щоб ви розуміли, на цій ділянці гною не було більше тридцяти років. Повірте мені на слово, тому що <laughs> я точно знаю, бо я тут живу. Сюди гній ніхто ніколи не вносив. Тут така земля, що рода і так. І без гною головне поливати. Ні, серйозно, гною тут не було, але оцієї медведки, ще на них кажуть вовчки, дуже-дуже багато. І вони полізли тоді, коли я почав проливати каплею. Так їх не було видно, де вони сиділи, можливо, десь на глибині там. Ось дивіться. Ну, ділянка велика, дійсно, воно і не позначиться. Якби отак хтось в когось на городі, в кого там посаджено декілька штук, то скажу, це все. Це врожаю немає. Це зовсім не шутки, бо ось дивіться вже скільки. А ми тут пройшли від теплиці метрів п'ять.
Ще в додачу муравки. Ось вже навіть з'їли з усім, одне листя залишилось. Дуже багато дірок, і саме там, де мокро, ось між стежками їх нема. А під каплею дірка на дірці. Я вже далі покажу, як я буду розсипати те, що купив. Бо багато є варіантів, багато мені радили там по-різному. Але воно нічого не діє. Тому зробив все по-своєму, як кажуть. Ось дивіться, яка нора. То хоч сам залазь туди. Їсть, їсть і їсть. Я колись назбирав тут <laughs> літрову банку. Ну, дуже багато. Ось бачите, ще лежить. Так що сьогодні засипемо, побачимо, скільки я назбираю врожаю цього. Ось дивіться один. Це добре, що розсада не куплена, а своя. У мене там запас величезний, тому що я знаю, що воно може бути. Це ж воно, щоб ви розуміли, не перший рік. Це постійно так. І знаєте, що дивно? Оце в мене, що нема гною на ділянці таке. І в тих людей, що є по сусідству тут у мене, теж є гній кожен рік, і в них те саме, що й в мене. Ну, перелізти вони не перелізуть, бо межа далеко, але ж, ну, вони літають, походу, я ще знаю, так? Дивіться, скільки. А розсада не дешева зараз. Оце хто купив там, до прикладу, штук п'ятдесят, да? Посадив і все, і нема. Пучок бравий, це ще не все, воно там лежить. Ось о, дивіться, який лежить. Це вже я буду, ось дивіться, його прямо затягли туди. О, краса яка, свіженька, дивіться. Ще й мокре. По-свіжому. Треба спішити, бо попадає все. Ось вже щось на перекос під'їло, бачите? Воно. І там нірка. Потрібно робити. Так, і десь, десь були муравки, теж так добре покрутили тут. Ну, зараз не найду. Теж будемо. А, о, дивіться, як я попав. Дивіться, що робиться.
У мене в теплиці вони, <laughs> скажу, спортили мені стовп. Стовпа зовсім нема. З'їли, скротили, чи як там кажуть, потрібно замінювати. Так, ось такі справи. Зараз покажу, що я буду давати. І ось нагнувся один. Капець. Він поїдений, його можна прибрати. Бачите? Ну, це не всі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну це так, це я так пробігся, якщо пройти кожен ряд, то буде немало. Так, що я буду використовувати? Друзі, чесно скажу, беру те, що є в магазині. Це рембик. Це рембик, але я б вам радив, знаєте що, я вже їх перепробував. Це теж рембик, але від, му... від мурах. Уже далі я розкрию, подивимося, яке воно. Я такого ще не брав, я брав ото мурашка, я вам показував, засипав, непогано падали. Ну, те, що було, те і взяв. Значить, по поводу цієї медведки, сиплю, не жалію. Чесно скажу, це як для себе, от взагалі. Це мій город, чи там ваш город, сипте так, щоб воно пропало все. Є, знаєте, крупні така, крупна така є фракція, мені от радили, візьми крупну там. Ну як, ні, ну не таке, <laughs> це вже я так. Ну, типу як кукуруза, от щось таке. Не совітую таке, тому що засипати ми це будемо в нірку. А от та кукурузка, вона в ту нірку не поміститься. Так, зараз я розкрию і ще дещо розповім, як я робив і як воно не подіяло. Так що зараз розкриємо та підемо засипемо. Пачка відкрита, дивіться, як воно виглядає. Ось така крупна така фракція, дрібненькі. Це зерно перебите. Запах теж такий нормальний, значить буде діяти. Так, як робити правильно? Спершу, в першу чергу шукаємо нірки ті, які свіжі, тобто там, де потерто, де вони повзають. Бо є нірки старі, де вони не лазять. Є таке, туди засипаєш і туди ніхто не приходить. Тобто ти вранці приходиш, а воно як було, так і є. Шукаємо нірки, де вони бігають там, і просто засипаємо. Тому що вечором вони знову вилізуть. Сипемо, не жаліємо. Ось так і все. Я вже далі розповім, як не потрібно робити, тому що воно не діє зовсім. Тільки гроші на вітер викидаєте і все. А потім знову йдете в магазин і купляєте. Ось нора яка.
Я раз таку нору знайшов, сипав, ну багато сипав. Звісно, я... О, ось яка. Все буду робити далі сам. Оце глибока нора. Бачите, скільки влізло. Сипемо дуже багато по свіжих норах. І вранці вже вони будуть. Вже вони будуть лежати і відпочивати. Ось. Оце нора. А в цю нору влізе півпачки. Дивіться. Бачите, сипемо, не жаліємо. Якщо буде мало, я докуплю, але їх потрібно вивезти. Коротше, ви зрозуміли. Шукаємо свіжі нори і там, де мокро. Бажано там, тому що вони лізуть на вологу. Не потрібно сипати, до прикладу, у сухий ґрунт, вони лізуть на вологу. Тут дірок куди не глянь, подивіться, скільки дір... дірка на дірці. Так, далі я вже буду просипати сам. Звісно, стану на рядок. Не буду так хаотично зараз бігати. Ну, дуже багато, я бачу, що мені дві пачки цієї може й не вистачить. А може й вистачить, хто зна. Так, друзі, тепер як не потрібно робити. Мені радили, знаєте що? Викопати ямку, залити туди води. Звісно, якби на вологу вони мають лізти. Потім туди засипати приманку будь-яку, загорнуть і чекати. Я так і зробив в свій час. Ну, це багато років тому, я ще не знав тоді нічого. Прийшов, подивився, воно нічого, нічого, давай відривати. І що вийшло? Оце зерно, воно там просто зогнило. І все, туди так ніхто й не приліз, нічого не попало, воно зацвіло, я його ну, просто ви, ну, вирив, викинув і все. І ніякого толку не було. Колись ще казали, що потрібно прорити так сапою, туди засипати і загорнути. Ну, це теж не діє. От не знаю, ну не діє воно зовсім. Зверху там поливати водою. Краще засипати у нірку, тому що вони по них бігають. На вечір вони будуть вилазити, звісно. А тут у вас вже готова приманка. І саме головне, не потрібно затоптувати. Засипали і залишили. Не потрібно топтати там його, тому що це їхній, як коридор кажуть, так? Вони по них лазять. Ось о яма яка. Бачите, вона і туди йде, і туди на низ.
Вони ж лазять, вони десь там сидять, кубла в них є, тому вилізе, а тут уже ось вечеря готова. Ось такі справи. Так, тепер підемо, розкриємо той порошок, чи що воно по поводу цих мурах. Просто покажу, щоб ну, ви подивились, яке воно. Бо я його ще не купляв, в мене мурашка, то я колись багато набрав. А це побачимо, що воно таке. Так, зараз від, відріжу та підемо посипемо. Так, я на місці, зараз засипемо. Ну, я бачу, це наче щось. О, щось багато. Знаєте, яке не діє? Є такі гранули довгенькі, жовті. Такий прозорий кульок продається, і вони там ото, ну, так фасують туди. Можливо, у мене, не знаю, я брав, вони зовсім навіть туди не лізуть. Може, то я багато насипав, ну, в мене ще є. Не знаю, що воно таке. Ну, побачимо. То вже я буду далі ходити шукати сам. Бо це ж муравки зараз, а потім що в нас там попелиця йде. Чи що там ще може бути. Ось так. Ну, це я трохи так багато насипав, можна й менше. Ось така річ. І ще відповім на один коментар, сьогодні прийшов по поводу розсади, чи замочую я, я так зрозумів, кореневу систему, якийсь розчин там. Колись давно замочував, це дуже давно ще було, ми садили там виключно для себе, не займався я ще тоді нічим зовсім. Колись замочував, тому що садили мало. А так як пакетик то йде на літр чи на дві літри, це антихрущ, так, то ну скільки ти в ту літру запхнеш? Звісно, ми не замочуємо. Ну, плантація велика, от вісім соток тут перед вами, і ще вісім точно садить. Ну, точно, бо я... оце зараз висадка, це йде менша половина теплиці, того, що ми посадили. Там ще більша половина лишилась. То я думаю, соток десять має бути. Ніхто не замочує, невигідно зовсім. Мені вже вигідніше просто обробити по листу. І обробка буде, тому що жуки колорадські, вони вже є, вони сидять. Тому буде все, і, звісно, буде відео пошагово, те, що я робитиму, я все буду показувати. Ось так. Ну, а бризкать буду актоцидом, тому що в мене є ще бутилка. Літрова бутилка актоцид. Тому буду поки що обробляти ним. А далі вже видно буде, що я там братиму. На цьому відео буду завершувати. Надіюсь, хоч трошечки, ну, користь якась буде.
Дякую всім велике дуже, от, чесно кажу, за підписки, за перегляди і за велику кількість коментарів. Взагалі велике дякую. Ну а далі буде, як завжди, всім пока.